Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І, згадуючи Боярського, не можу не згадати тисячі чортей! Каналья! Я в це не вірю! Вони прийшли. І от зараз побачимо, кого сьогодні приведе до нашої студії неперевершений Аромоксамит Якобс Монарх. Тож дивіться.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
На небо та йду.
Щоб навчитися музиці, він двічі на тиждень долав 35 кілометрів до сусіднього селища. А тепер його спів упізнає вся Україна. Він переміг у проєкті «Голос країни» та підписав контракт із найбільшою рекординговою компанією світу Universal Music. Він довів, що на бандурі можна виконувати сучасну музику, отримав визнання у світі та досі не припиняє експериментувати у грі на класичному інструменті. Зустрічайте у сніданку переможець проекту «Голос країни» Іван Ганзера та віртуоз-бандурист Роман Гриньків.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Подвійний удар, подвійна творча сила саме в їхніх руках і в їхньому голосі. Іван Ганзера, Роман Гриньків. Зустрічайте.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому ж мені, Боже, ті крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у зірок, у сонця прохать.
І в світі їх ясні себе показать. І ласки у зірок, у сонця прохать, і в світі їх ясні себе показать.
Вань, не запитуй, чому ти не сокіл. Я можу заспівати «Два соколи наші, два соколи». <laughs> Іван Ганзера, Роман Гриньків, «Сніданку з 1+1». Слухайте, доброго ранку вам.
Доброго ранку всім.
Вау, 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 вау. Але питання і, можливо, проста відповідь. Хто є тими творчими сватами, які вас познайомили?
Та це взагалі вийшло спонтанно. Ми вирішили записувати до мого альбому пісню «Дивлюся на небо». І взагалі думали, ну, просто якось використати бандуру в цьому запису, щоб був квартет струнний і, ну, просто як бандура була там.
Угу. Ну, а хто тобі сказав?
А потім, ну,
Нашепнув на вухо. Роман Гриньків є такий, а.
це мій продюсер зараз, Євген Ступка, він нас познайомив. А потім ми зустрілися з Романом і вирішили, що нам не потрібен струнний квартет.
Ну, все самодостатньо, Романе.
І все само.
Ну, а ваші враження?
Та, ну це Ступка позвонив, і якраз йому вдячний, що він нас познайомив, бо ми так з перших трьох нот вже зрозуміли, що це надовго така творча співпраця, тому що є що нам зробити разом, бо Іван дуже гнучкий як виконавець, і можна <laughs> багато зробити новенького. Я дуже захоплений цією там творчою роботою з Іванчиком.
З першої ноти розумію, що зараз Ліда Таран рветься в ефір, але вона заслухалася вашою піснею, вашим виступом. Перервемо нашу бесіду, ранок ще не скінчився, і це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Ромаксимитом Якосом.